Ну, тут ще один участок, де негода наробила біди. Коротше, тут теж, ну але тут більша плачевна ситуація. Тут дуже багато положила воно. Тут, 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 тут. Ну тут взагалі таке враження, що більше ніде не було ділянки, окрім тут. Що твориться? Ну, такі то справи. Ну, якось так. О, вимкну світло. Можна побачити, які тут колоски. Ой. Неприємна ситуація. Там теж. Ну, коротше, настроїв нема. Якось так. Працюємо далі.